Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, в нашій громаді адвентистів сьомого дня в домі молитви села Пожарки. Сьогодні в нас особливе служіння. Це служіння вечері Господньої, яке Ісус Христос заповів нам звершити, як спогади про Його страждання. Апостол Павло ще додає, що кожен раз, коли ми будемо все це робити, цей хліб споживати, цей символ крові вживати, то ми смерть Господню звіщаємо до якого часу? Аж доки Він прийде. Тому, знаєте, вечеря Господня, як ми не раз про це звертаємо увагу, це і спогад, і це погляд в майбутнє. Спогад про велику благодать, яка дарована нам, <clears throat> і дивимося в майбутнє, де нас чекає Царство Боже. Сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку е, тему, як е, перемога через впокорення. Ми багато говоримо про перемогу в своєму житті. Ми хочемо перемога, щоб війна закінчилась перемогою. Але Біблія теж пропонує перемогу через впокорення. І для початку ми прочитаємо слова апостола Павла, які записані до Филип'ян, його послання, в другому розділі, вірші п'ятому. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі». От виявляється, що в нас мають бути думки, тому що все наші слова, наші дії, вони починаються з чого? З думок. Знаєте, в мене був один знайомий, як ми щось часом скажеш, а він каже, а ти довго про це думав, щоб таке сказати? А я кажу, ну да, довго думав, ну, ну і видно, щоб таке сказати, таке ще довго думати треба. Другий, другий, думаю, на другий раз я йому навпаки скажу. Він мене питає, чи ти довго думав? Кажу, ні, не думав. Ну і, ну і видно, що ти не думаєш нічого. Тобто, як не було, що ми маємо сказати, що ми маємо зробити, нам потрібно що? Подумати. І тому Ісус Христос каже, саме що з того, що бережеться, що потрібно берегти? Серце, це, ну, розум наш, там, де ми думаємо, так же? І ось такі думки, як в Ісусі Христі, повинно бути в нас. Е, що мова йде? Про які думки? В чому оце, те, що ми читаємо, були його думки? Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Читаємо в той самий другий розділ, а з вірша третього. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого за себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Нехай у вас будуть такі самі думки, як в Христі Ісусі. Дивіться, в чому заключаються оці Христові думки згідно цього послання. Каже, дивіться, нічого не робіть підступом. Ви знаєте, це слово підступ, воно ще може прикластися як розбрат, сварка, суперництво. От нічого не робіть так, щоб це викликало що? Якийсь конфлікт. От я думаю собі так, от зараз маю так сказати, а якщо я підозрюю, що це зараз викличе конфлікт якийсь, непорозуміння, краще що? Не робіть так. Нічого не робіть з чванливості. Чванливість – це от ще один як переклад, це пихатість, марна слава. Знаєте, часом я от, е, зустрічаю людей, які відчуваю, що вони чуть-чуть не такі грамотні, як я. От я вже знаю, що два плюс два буде п'ять, да? А от <laughs> я знаю, що вже чотири буде, да? От я думаю, от я вже грамотніший. Можу так от зверху дивитися. Не робіть нічого так. Да, вам Бог дав якусь здібність, краще співати, краще щось знати, щось вміти. Не, не пишайтесь тим, не підносьте один на одним. Далі каже, нехай кожен дбає не про своє, а кожен про інших. Хоча хтось жартував, що в посланні до филистимлян, ви не читали таке послання до филистимлян? Там написано, що хай кожен дбає не про інших, а про кого? А про себе. Ну, такого нема послання, але люди так придумали, так же? Дбати про не себе, а про інших. І тому оце так формуються думки в Христі Ісусі. Далі апостол Павло продовжує, ми читаємо е, шостого вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Ви знаєте, багато людей ми хочемо по своїй якоїсь природі якось себе піднести. Пам'ятаєте, часом е, такий в інтернеті була така, ну, така сторінка, якби, каже, що багато людей хотіли бути богами. І там різні портрети були Наполеона, там Гітлера, Сталіна, ще якісь царів. І каже, тільки один Бог вирішив стати ким? Людиною. І ось дивіться, от в цьому і апостол Павло каже, він, бувши в Божій подобі, тобто він в Божій подобі, не вважав за захват бути ким?
Рівний Богові. Тобто він, будучи рівним Богові, він в якийсь момент е, вселенської історії умаляє себе і стає подібний до Бога. Пам'ятаєте, що ім'я Михаїл означає, ім'я Ісуса Христа? Що воно означає? Подібний Богові. Саме цікаво, що коли ми згадуємо повстання Люцифера, і сказав в серце своє, ми читаємо Ісая чотирнадцятий розділ, «Взійду на гору і стану подібний ким? Всевишнім». Він хотів бути на місці Христа, він хотів стати цим Михаїлом, не розуміючи, що він умалив себе, Христос, щоб стати цим. Далі більше апостол Павло каже, що він не просто залишився, от як в Божій подобі, а умалив ще більше себе, і ким став? Як людина. Дивіться, оце ми говоримо про оту Божу перемогу. Для того, щоб перемагати, виявляється, Ісус умаляє себе. Ви знаєте, слово «умалив», воно має значення, от якщо брати це грецьке слово, спустошити, знищити, скасувати. От Він спустошив себе, Він себе, по суті, от як знищив, стаючи людиною. Він упокорив себе, це слово принизив, умалив себе. Оце зробив Господь ради нашого спасіння. Тепер виникає питання, а от як взагалі, от ми кажемо, мати такі самі думки, як в Христі Ісусі, тобто умаляти себе, спустошувати себе, от, принижувати себе. Це, скажіть, популярно в цьому світі? Треба якось так вміти крепко сказати про себе. Пам'ятаєте, от старші люди пам'ятають, як був один у нас діяч такий, який взяв там десь в ООН черевиком по трибуні постукав і каже, о, може, як вміє постояти за себе. А скажіть, як виглядає людина, яка умалила себе, тобто та, як Христос зробив, це людина якась безправна, неї можна що хочеш робити. Давайте, як виглядав Ісус в той, в тому стані, як Біблія каже, Він умалив себе. Як от Ісус був такий, що можна з ним робити, що хочеш, от на землі. Дивіться, Івана, шістнадцятий розділ, вірш тридцять третій, каже Ісус, будьте мужні, я переміг світ. Дивіться, Ісус заявляє, що Він переміг світ. Ви можете уявити, що людина така, знаєте, така, що хоч з нею можна робити, така безправна, бо вона умалила себе, спустошила, впокорила себе. Скажіть, можна такій людині перемогти когось? Виявляється, він був переможець. Читає Матвія, четвертий розділ. Тричі до нього в пустині підходить диявол. Хоче його перемогти. Хто кого переміг?
Ісус чітко так відповідав, що міг сказати, так написано, і сатана від нього відходив. Цікаво, що оця його е, протистояння дияволу е, в пустині закінчилось тим, що ми читаємо вірш четвер, одинадцятий вірш четвертого розділу Євангелія від Матвія. І диявол відійшов від нього. Хто переміг? Ісус. Оце його упокорення, виявляється, давало перемогу. І каже, і ангели прийшли, служили йому. Давайте цей момент запам'ятаємо, що в той момент, коли ми, людина, а в даному випадку Ісус, здобуває перемогу в покоренні, хто приходить? Ангели, щоб служити. Давайте ще згадаємо один момент, от в Матвія двадцять другий розділ, вірш сорок шостий, часом приходить до Ісуса Христа, спокушується з якимись такими каверзними запитаннями, щоб його якось спіймати. І один випадок такий ми читаємо двадцять другий розділ Матвія, вірш сорок шостий. І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважився більше питати його. То таке питання задають, то там про розлучення, то про там податки, щось питають, і всі хочуть його спіймати. А Ісус так чітко відповідав, що всі це відійшли, каже, краще вже не питати. Ще не знати, хто де очутиться, так же? Про Голгофу, дивіться, що написано, читаємо Колосян, другий розділ і вірш п'ятнадцятий. «І роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». Що це за влада він переміг? Це були сатанинські влади. Дивіться, Ісус, Він не був слабаком. Він був сильний, який здобував перемоги. Тому, коли ми кажемо, що коли ми себе впокорюємо, так і Ісус, маючи такі самі думки, це не буде виглядати, знаєте, такого людиною, яку можна що хоч з нею робити. Обізвати, там можна все, щось можна з ним покерувати. Ця людина, наприклад, Ісуса Христа, буде тверда, вона буде силу мати, здобувати перемогу. Дивіться, що читаємо далі, чим все це закінчиться для Ісуса Христа. Ми знову відкриваємо книгу Филип'ян, другий розділ, і читаємо з вірша дев'ятого. Оскільки він умалив себе. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусом ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Дивіться, от це життя і служіння Ісуса Христа, про якого сказано, що Він покорив себе, спустошив себе, умалив себе.
Він не виявляється, що він не слабак. Він сильний в цьому, в покоренні, і він здобуває перемогу. І ви знаєте, сьогодні виникає питання, а як нам мати такі самі думки, впокорюючи себе, умаляючи себе і в той час бути переможцями? Книга Об'явлення каже, третій розділ, вірш двадцять другий, до речі, це вістка до Лаодикійської церкви, а переможцеві дам сісти на престолі моєму, так і я переміг і сів на престолі. Виявляється, що цими переможцями можемо бути і ми. Але щоб перемогти, то треба мати ті самі думки, що в Христі Ісусі Христі. Це думки умаління, впокорення. Але як правильно зрозуміти, що таке оце смирення, впокорення, що це правильно, як служити людям. Цікаво, що момент, що ми повинні впокорюватись перед ким? Виникає питання. Перед Богом, але не перед людьми. Да, ми можемо, впокорившись перед Богом, ми будемо людям служити. Ми не будемо з ними говорити зверхньо. Ми не будемо говорити якісь слова, виникає конфлікт, якісь сварки, будемо жити мирно. Але це тому, що ми не перед людьми впокорилися. Бо перед людьми впокорити означає, якщо людина тобі каже, то треба це робити. Каже, йди щось обманюй, ну маю слухатись, бо я ж впокорився. Це неправильно. Ми повинні впокоритись тільки перед Богом. Дивіться, що ми бачимо на прикладі Ісуса Христа. Євангелія від Іоанна, шостий розділ, ми читаємо вірш тридцять восьмий. Там е, написані такі слова, шостий розділ Євангелія і, е, від Іоанна, шостий розділ, вірш тридцять восьмий. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Дивіться, от тут ми знову, яка й відкриваємо для себе, що є впокорення Ісуса Христа. Він каже, це не свою волю чинити, вона в мене є, каже Ісус Христос, а чинити волю чию? Чинити волю Божу. Читаємо е, е, Івана четвертий розділ і вірш тридцять четвертий. Там щось наподібне ми читаємо. Ісус каже до них, поживо моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Він знов підтверджує, що він прийшов, щоб чинити волю Божу. Цікаво, пам'ятаєте, коли ми згадуємо Гефсиманію і молитву Ісуса Христа, яку Він тричі повторяв. Що й молився Ісус? Якщо можливо, Господи, хай ця чаша пройде. Оце бажання було Ісуса Христа, але нехай буде воля Твоя. Дивіться, в цих моментах всю Ісус Христос своє умаління, оте упокорення І ми казали, спустошення, воно виражається в тому, що він підкоряється кому? Богові. Да, йому хочеться по-іншому. Але хай буде чия? Твоя воля. Пам'ятаєте вірш Луки, двадцять другий розділ, вірш сорок третій, коли Ісус Христос тричі молився: Боже, якщо можливо, ця чаша хай промине, а нехай буде воля Твоя. Пам'ятаєте, хто до нього прийшов? І двадцять другий розділ, вірш сорок третій каже, і ангел прийшов і додав йому силу. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос в пустелі послухався не диявола, а послухався кого? Бога. Сказав, так написано. Хто прийшов до нього? Ангели прийшли, ми читали, пам'ятаєте, щоб служити йому. І коли в Гефсиманії теж тричі, там три спокуси, да, в пустині, і тут тричі він був спокусаний дияволом. Випросив, випросив Бога помилування. І йому, як людині, хотілося, хотілося страдати. Звичайно, ні. Але коли він сказав тричі, нехай буде воля твоя, хто прийшов його підкріпити? Його знов прийшов підкріпити ангел. Тому, ви знаєте, в чому виражається сьогодні впокорення або думки такі в Христі Ісусі? Це наше впокорення і послух волі Божій. Скажіть, вам завжди подобається воля Божа? От нам, людям. Сьогодні навіть, давайте ми перенесемося до інших християн. Коли ви розкажете християнам, людям, знайомим, що треба в Біблії так і так написано, що це не можна їсти, так не можна робити, суботу треба святкувати. Всім подобається? Ні, тому що яка, ми грішні, нам щось хочеться інше, а нам завжди подобається. Дивіться, навіть так скажуть, ми часом кажемо про богослуження, прийти на молитовне, там ще інше. Ну ми знаємо, що ну, ну, така воля Божа, так кажуть, але як дойде до діла, не все виходить. Суботу, щоб провести так по заповіді, теж якось не все виходить. Чи ще щось сказати, я знаю, що не можна так казати, не можна сердитись, ну як, ну, як от тут щось в мене є, так же? І дивіться, от тоді мова йде я не так, як я хочу, Ісус каже, а так, як ти. Оце його впокорення, оце Христові думки. Тому Ісус, апостол Павло каже, що ми повинні мати думки якого? В Христі Ісусі. Ісус, отак умаляючи себе перед Богом, Він здобув перемогу над тими людьми, які були сильні, горді. Він здобув перемогу над дияволом, і ця перемога для нас. І коли ми хочемо стати переможцями, без думок Ісуса Христа нам нічого не вдасться. Апостол Павло Як, апостол Яків Четвертий розділ, вірш десятий, пише такі слова. Ми читаємо четвертий розділ Якова і вірш десятий. «Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме». Цікаво, пам'ятаєте, ми читали про Ісуса Христа до Филип'ян? Апостол Павло каже, Він умалив себе, Він рівний Богові, зробив себе богоподібним, Божій подобі. Потім зробив себе ще людиною. І не просто якимось людиною, якимось там царем, там губернатором, а ким став? Просто як безправний, як раб це. Це було в той час непопулярно бути таким. Всі хотіли кимось бути. І скажіть, а ми хотіли б сьогодні кимось бути приниженими? Не хотілося. Але Ісус це зробив і каже, тому Бог повищив вище всякого імені. І Яків каже, покориться перед Господнім лицем, і що Він зробить? І Він вас підійме. Дивіться, як ми можемо повторити шлях Ісуса Христа. Євреям десятий розділ, ми читаємо, як Ісус каже, просто збувається в Ісусі Христі. десятий розділ, вірш сьомий, послання до євреїв. Тоді я сказав, ось іду, як в звої книжки про мене написано, що волю чинити твою, Боже. Всі пророцтва, які були записані, Ісус виконав. Можливо, це було не дуже приємно, це було важко, але Ісус каже, нехай буде воля Твоя. Тому моє бажання, щоб і так було в нашому житті. Давайте ми більше дізнаватися волю Божу. І це є так по-духовному. Апостол Павло каже, що тілесне противиться духовному. Нам часом схочеться по-своєму робити, але давайте, впокорившись, ми скажемо, Боже, нехай буде воля Твоя. Не хочеться йти на зібрання, але я піду. Не хочеться так в суботу вести себе, але я зроблю. Не хочеться мені те служіння робити, але не хочеться. Так ж простіше посидіти. Але раз пропоную я що? Я погоджусь. І знаєте, що нам обіцяно? Нам обіцяна підтримка. Пам'ятаєте, що сталося в пустині, коли Ісус тричі витримав випробування, а потім тричі в Гефсимані, хто до нього прийшов? Ангели. Бог обіцяє і нам ангели, які допоможуть нам виконати волю Божу, підбадьорять. А саме головне, що ми станемо переможцями з Ісусом Христом. Щоб бути переможцями, оцей шлях мати думки Ісуса Христа. Це думки впокорення, може спустошення перед Господом. І це дає нам перемогу. І більше Ісус обіцяє, як що Він був возведений на престол, каже, і переможцями що дам? Щось подібне пережити. Тому давайте будемо Прагнути думків Ісуса Христа. Нам обіцяна допомога. Ангели прийдуть і підбадьорять нас. І хай Господь дасть бути з ним разом переможцями, і хай це буде наше бажання. Амінь. Давайте ми помолимося. Господи Боже, єдиний вічний, ми, як діти Твої, хочемо віддати Тобі честь і славу за те, що Ти в нас є. Ми дякуємо, Господи, за Ісуса Христа, який є Богом, який для того, щоб дати нам життя, дати надію нам, Він умалив себе і став той, хто Богові подібний. А коли прийшов час, Він умалив себе і став подібний до людини. Він упокорив себе, спустошив себе перед Отцем своїм. Він виконав свою волю Божу і став переможцем. Господи, дай і нам бути в таких самих думках. Дай, Господи, нам перемагати силою Твоєю свої немочі, свої гріховні наслідки і робити не так, як нам хочеться, а така, як воля Твоя. І дай нам бути переможцями. Ми читали, Господи, сьогодні про те, що ангели приходили в час важкий і допомагали Ісусу. Господи, Ти обіцяв і нам послати своїх ангелів. Дай, щоб ми відчули їхню присутність, коли ми ведемо боротьбу, щоб бути виконавцем Твоєї волі. І коли Ти прийдеш на нашу землю, поклич нам до свого царства, щоб ми були переможцями, як і колись Ісус переміг. Все передаємо в Твої руки, хай Тобі буде честь і слава. Амінь.